Привіт, продажі Kia Sorento, свіжо пригнаний з Швейцарії. Це у нас два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід, все як ви любите. Гарна топова комплектація, все є, окрім панорамної криші. вісімнадцять легкосплавні диски на зимовій резині, можна так сказати. Дуже хороший ще протектор резини, не один сезон ще поїздить вам. Лінзована оптика у нас присутня. Омивачі фар, протитуманні фари, капот, бампер, без піскострую, без сколів. Також кузов весь ціленький, без м'ятин, без царапин. Бачите, все вам буду зараз детально показувати, також перевіряти його по фарбі. Дивіться відео до кінця. двісті двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу, також датчик світла, датчик дощу присутній. Система повного приводу А В Д, автоматичний повний привід. Він підключається, коли вам, коли він потрібний для економії, щоб не завжди крутились колеса, і автомобіль їде по трасі на передньому приводі. Коли заїжджаєте десь в болото чи десь їдете по снігу, автоматично підключається задній. Це також можна включати кнопкою, щоб воно принудительно, так можна сказати, кажуть, включалось. Дзеркала у нас з підігрівом, складанням, дублюючі поворотники, безключовий доступ присутній, рейлінги, антенка, спойлер такий. Гарний такий вигляд автомобіля. Дуже подобається мені цей колір, такий темно-коричневий, багато кристалів, такий дорогий колір. Також у нас присутній фаркоп з розеткою, парктроніки в парі з камерою, буде комфортно паркуватися, комплектація Style, бачите. Мотор C R D I дуже гарно себе зарекомендував. Витривалі мотори, ніяких проблем по них також немає. Діодні такі стопи, стоп-фонарі також ціленькі всі. Знизу у нас тут кріпиться запасне колесо повнорозмірне. Ось так показую з цього ракурсу кузов. Нагадаю, без м'ятин, без царапин, без сколів. В гарному збереженому стані. Знизу йде така, такий пластик, защита. Машина ідеально підходить для наших доріг, щоб не літала ніяка ґрунтовка, ще щось там, камінчики не попадали. Буде дуже довго вам служити цей кузов завдяки такому захисту. Арочки такі пластикові. Все гарно продумано. Також він у нас м'ягенький, по ходові нічого не стукає, нічого не потрібно буде робити. А зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline.
Нагадаю, кузов весь ціленький, рівненький, без царапин, без м'ятин, без колів, в гарному кольорі коричневий металік. Також автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації в сервісному центрі. Можете зареєструвати в себе по місцю, по, по місцю проживання або в нашій області. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Зараз, зараз дуже часто така функція використовується. Дехто не має часу чи змоги приїхати, можемо доставити до вас під дім. Так. Такий гарний збережений стан кузова. От тільки єдине, оце у нас крило просто перефарбоване, косметичний підкрас, можна так сказати. В районі двісті мікрон. Можливо, була якась царапинка чи ще щось. В Швейцарії це одразу перефарбували. Адже, щоб пройти техогляд, ще раз повторююсь, потрібно, щоб кузов і технічний стан автомобіля був ідеальним. Так, а зараз перейдемо до салону, покажемо безключовий доступ. Ось такий у нас гарний збережений чорний шкіряний салон. Все є, окрім панорамної криші. Потолочок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в автомобілі немає. Така у нас перфорована шкіра, не буде вам парити. Бокова підтримка не протерта, не просижена, мультифункціональне кермо. Також тут управління повним приводом, підсвіткою, умивач фар, повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас відкривається бачок, шкіряні вставки, так само все в гарному стані, такий рояльний лак по всьому салону. Таке під дерево, темне дерево таке виглядає так вживу, краще виглядає, чим на камеру, можна так сказати. Надійна коробка автомати, гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, навігація, автозатемнення дзеркала, безключовий доступ. У нас ключ в кармані, нажимаємо тормоз і автомобіль, автомобіль заводиться. Ось така у нас приборна панель. двісті двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Одразу включається навігація, клімат-контроль, двохзонний. Все гарно холодить, підігрів сидінь. Також присутній ю ес бі, АУКС, розетка. Тут такий годинничок, дві розетки, один прикурювач, підстаканнички. Такий великий широкий підлокітник, місткий. Легко буде поміщатися дві руки. Тут такий органайзер. Дуже багато місця всередині. Багато чого можна положити.
Ось такий стан сидіння пасажира, дверна карта, торпеда. Нічого не поцарапано, не подерто. Ось такий стан авто. Також пізніше зробимо обов'язково тест-драйв. Проїдемося, дивіться відео до кінця. А зараз перейдемо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду, такий у нас дверна карта так само. Пороги, пластик. Ось такі у нас сидіння. Також сидіння складається рівно підлогу, підлокітник з підстаканниками, розетка для заряджання ваших девайсів, сіточка для дрібних речей. Місця ззаді дуже багато, достатньо. Підсвітка, вішачки, все як має бути. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується, також пороги підсвічуються, забув показати емблему. Тут у нас дефлектори присутні, дує холодним або теплим повітрям. Все як собі настроїть пасажири. Так, зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. У нас присутня камера в парі з парктроніками. Знизу кріпиться запаска, вам показував. Ось такий у нас великий місткий багажник. Тут таке ще таке місце є для ваших речей, щоб нічого не літало по салоні. В комплекті домкрат, ключі, аварійний знак. Все як має бути. Показую все тепер з цього ракурсу. Ось такі у нас сидіння, потолочок. Вікна приламіновані заводським напилом, щоб захищали від ультрафіолету і швидко не нагрівався салон. Також додатково можете собі притонувати. Ось ці пороги у нас підсвічується, ця емблема, я вам розказував. Вечором гарно все виглядає. Також така тут підсвіточка по салоні йде. Сам підсвічується, така гарна атмосфера вечором в автомобілі створюється завдяки цьому. Ось так виглядає приборна панель. Кожна кнопочка, як бачите, в гарному стані, не затерта, все гарно підсвічується, гарно вечором виглядає. Такий у нас бардачок з ключем, вся у нас документація присутня, зараз я вам буду поступово показувати. Документація, дуже багато різних книжечок, інструкцій по машині. Ось бірка про обслуговування, вона дублюється з печаткою в сервісній книжці. Зараз все передивимося. Це у нас сервісна книжка. Так, це всі відмітки про обслуговування. Собі поставте на паузу, передивіться, кому цікаво, що, як і коли обслуговувалось. Ось остання бірка. Мітка про обслуговування сто дев'яносто три тисячі, двадцять другий рік.
Тут так само, бачите, печаточки. Все з однієї фірми. Автомобіль від першого власника. Гарно обслуговувався, як можете бачити, в гарному збереженому стані. А зараз перейдемо до підкапотного простору. Ось виглядає підкапотний простір автомобіля. Ніякої корозії, рижиків і так далі, нічого немає. Газові опори стоять, болти всі ціленькі, нічого не кручено, так, так само кріплення. Переглядайте все уважно, показую. Все на своєму місці стоїть. Також добрий акумулятор. Видно, що свіжо замінений. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, витікань не наблюдається. Також рідини всі нормі, все як має бути. Фари світять білим світлом, буде гарно освічувати вам дорогу в темну пору доби або вночі. Ось такий зовнішній стан автомобіля ще раз пройдуся, вам покажу. Нагадаю, це два і два дизель, автомат, повний привід, гарний високий кліренс автомобіля. Машина гарно підходить для наших доріг. Така вмістка, височенька. Дуже гарно себе зарекомендував цей двигун у нас в Україні. Гарно служить, якщо відповідно гарно його обслуговувати. Також коробки автомати тут гарні стоять, гідротрансформатори. Так само ніколи вас не підведуть такі діодні стоп-фонарі. Гарно світять вечором, або вночі будуть вирізняти машину в потоці. Також парктроніки. Задня камера буде комфортно паркуватися в великих містах. Також завдяки кліренсу можна виїхати на будь-який бордюр чи виїхати на десь в болото, в сніг. На різних ділянках доріг автомобіль буде вас виручати. Така машинка на кожний день, можна сказати, практична машина. Так, а що ж, зараз зробимо тест-драйв. Зробимо тест-драйв. Так, у нас присутня так само навігація вже одразу з українськими картами, одразу показує, показує, при якій швидкості потрібно їхати на цій ділянці. Ось так включається на задня передача, коли включаємо. Задня камера, коли включаємо задню передачу, точніше. Коробка, мотор гарно працює, все плавненько переключає, дуже хороша динаміка автомобіля. Середній розхід вісім літрів, все залежить від стилю їзди. По трасі може їсти ще менше, якщо їхати до, на швидкості до ста кілометрів на годину. Такі великі бічні дзеркала, гарна оглядовість, висока посадка, високий кліренс. Машина буде виручати вас в будь-яких ситуаціях. Дзеркало з автозатемненням. Ось такі у нас оберти автомобіля. Дуже хороша динаміка, тут сто сорок п'ять кіловат, якщо не помиляюсь, чи сто сорок.
Точніше, напишу в описі під цим відео. Там також в описі під відео, до речі, переходьте в групу Viber, Telegram канал, там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії, фотографії, опис і ціну. Якщо щось буде вас цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Також сидіння з електроприводом, все повністю працює, з підігрівом, також клімат-контроль, навігація, коробка автомата, гідротрансформатор надійна. Тут у нас йде управління повним приводом, можна його автоматично включити, вручну точніше, щоб він у вас був. Або автоматично відключається, коли йде пробуксовка автомобіля. Десь по, по снігу, по болоті, автоматично включає повний привід, він тут працює. Бо дуже часто буває в таких машинах, що він може не працювати. Тут все перевірено, все тут працює. Тож, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, огляд міста Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Ще раз нагадаю, за детальнішу інформацію телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім до зустрічі.